Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. В ефірі черговий випуск радіобесіди «On time». У студії для вас працює Світлана Гнатенко, а наш гість сьогодні – фахівець відділення цивільного захисту 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів, капітан служби цивільного захисту Віталій Стрижеус.
Освіту за спеціальністю пожежна безпека Віталій Стрижеус отримав у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Після закінчення закладу вищої освіти з червня 2017 року працює на посаді фахівця відділення цивільного захисту 2-го державного пожежо-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів. Стаж служби понад 11,5 років. Має спеціальне звання капітан служби цивільного захисту.
Вітаю вас, пане Віталію, в нашій студії.
Доброго дня.
Щорічно пожежі завдають непоправної шкоди природі та державі, і найбільша їхня кількість якраз припадає саме на літній, особливо пожежонебезпечний період. Які основні причини пожеж саме влітку?
Основними причинами пожеж саме влітку це є підвищення температурних умов, це висихання трави, листя на деревах, ну і, безумовно, це людський фактор, це залишення сміття, розведення багать в лісах, в місцях, де це не дозволено. Плюс, можливо бути дуже сонячна погода, сухе листя, трава і великий вітер, який допомагає поширенню пожежі. Це може бути і також фактор природній, це блискавки, які спричиняють запалення, це розведення багать в невизначених місцях, це автомобілі, які можуть нагріватися, вихлопні труби, зупинка автомобіля в місці, де висока трава, де достає до вихлопної труби. Люди ще буває викидають недопалки в суху траву, сірники не повністю погашені. Це також може зумовити виникнення пожежі.
А які основні заходи для запобігання пожежам можна назвати?
Основним заходом це дотримання правил пожежної безпеки, це не розведення багать в суху та вітряну погоду, не спалювання сміття, не спалювання трави, так як люди випалюють часто суху траву. Не можна розводити багаття в невизначених місцях. Якщо вже на відпочинку в лісі, потрібно розпалювати саме в тих місцях, де є дозволено. І якщо вже розпалюєте, кожне багаття має бути обкопане і при собі мати Якусь воду, якщо воно почне десь розповсюджуватися, щоб ви могли зразу зреагувати і потушити, і не лишати його без нагляду.
А іще як не допустити пожежі от під час відпочинку в лісі, окрім того, що ви вже назвали?
Це ще не можна в суху вітряну погоду розпалювати багаття, це не викидати недопалки в траву, не кидати сірники непогашені, слідкувати за дітьми, бо дитячі пустощі також дуже часто призводять до пожежі. Забрати після відпочинку з собою сміття, це легкозаймисті матеріали, пластик, папір і скляна тара, тому як сонячні зайчики також призводять часто до пожежі.
Ви вже сказали про те, що під час літнього відпочинку люди часто розводять багаття, смажать шашлики, готують барбекю тощо. А що потрібно пам'ятати про обережність поводження з відкритим вогнем, аби не спричинити саме пожежу?
Під час відпочинку в лісі, якщо ви розводите вже багаття, якщо немає спеціально відведених для цього місць, потрібно його обкопати піском, щоб воно було обкопане для запобігання розповсюдження пожежі. Ні в якому разі не лишати його без нагляду, навіть на хвилинку десь там відлучитися, кудись сходити. Постійно біля багаття має стояти вода на такий випадок. І коли вже ви закінчили відпочинок, багаття має бути залите водою, та ви маєте переконатися точно в тому, що воно погашене повністю. І обов'язково забрати з собою любе сміття, яке ви привезли туди, щоб воно не було чинником для наступного загоряння.
Є заборона на відвідування лісу ось саме зараз?
Зараз не такі високі температурні умови. Воно ще після весни, зараз часто дощі проходять, підстилка листя ще не настільки сухе, зараз заборон немає. Але так, в пожежно-небезпечний період, літом, коли тривалий час тримається велика спека, є заборона на відвідування лісу.
Тобто прихильники саме такого виду відпочинку дозвілля мають це робити тільки в спеціально відведених для цього місцях.
Так, є спеціальні зони для відпочинку, в яких знаходяться спеціальні мангальні зони, які вони йдуть обгороджені, вода поблизу, що можна затушити. Вони обсипані піском, там немає ніяких поблизу легкозаймистих матеріалів, мусору і листя, такого нічого немає, воно постійно прибирається, чиститься.
А що робити, якщо помітили дим або полум'я в лісі, і як евакуюватися з лісу під час пожежі?
Якщо ви помітили дим або відразу вже полум'я, в першу чергу не потрібно панікувати. Страх, паніка, вона забувається всі дії, що потрібно робити. В першу чергу вам потрібно набрати на лінію 101, викликати пожежну, розповісти їм місце, де це саме знаходиться, лісництво, якісь орієнтири, щоб пожежним було легше зорієнтуватися.
Також розповісти, що ви саме побачили. Це полум'я, чи дим, чи якесь просто вогнище. І якщо біля вас немає якихось там засобів для того, щоб цю пожежу можна було погасити, там вода, вогнегасник, можливо, при собі в автомобілі матимете, то не старатися гасити. Можна погасити тільки в тих моментах, коли впевнені повністю в своїх силах і біля вас є якісь там засоби, вода чи ще щось, що ви можете погасити цю пожежу. А евакуйовуватися краще проти вітру, так як вітер в цьому місці це є наш помічник. Він здуває весь дим назад, і полум'я зазвичай рухається за вітром. Потім треба постаратися прикрити лице хустинкою вологою або футболкою і нагинатися як нижче до землі, там саме чистіше повітря. Ну і рухатися перпендикулярно пожежі по галявинах, якихось відкритих ділянках в сторону доріг або струмків.
Невдовзі розпочнеться купальний сезон. Зазвичай у спекотну погоду більшість мешканців намагається відпочивати поблизу водойм, але слід пам'ятати, що вода може нести і небезпеку. То яких основних правил поведінки на воді потрібно дотримуватися, щоб уникнути нещасних випадків?
Основні правила – це купатися тільки в дозволених місцях, там, де є рятувальні пости, де знаходяться рятувальники, це пляжі. Це не заходити в ніякому разі в воду в алкогольному чи наркотичному сп'янінні, це не переоцінювати свої сили, не запливати занадто далеко, так як може в будь-який момент схватити вас корч, вас дезорієнтувати. Це не можна стрибати з різних виступів, мостів, не призначених для цього місць. Не купатися в якихось незнайомих для вас місцях, в річках з великою течією. Це постійний нагляд за малими дітьми, так як малій дитині дуже багато не потрібно. Люба хвилинка десь відвернулася, і це може закінчитись дуже погано.
Які основні причини ось нещасних випадків саме на воді?
Основною причиною це є купання в алкогольному сп'янінні. Люди переоцінюють свої сили, пливуть занадто далеко, їх хватає корч, вони дезорієнтуються, не знають, що їм робити, і це може призводити. Це залишання дітей без нагляду, десь відійшли, відлучилися навіть в маленькій воді на якусь там хвилинку, залишивши дитину без нагляду, це може трагічно закінчитися. Це стрибання з різних виступів в незнайому воду, де може бути мілина, в воді може знаходитися якесь сміття, затоплені колоди. Потім висока висота, це може бути травми хребта, втрата свідомості, також призводить до летальних наслідків.
А як визначити, чи можна купатися в даній водоймі, на що потрібно звернути увагу?
Щоб дізнатися, чи можна купатися в даній водоймі, це треба побачити, чи є для цього пристосований пляж, спеціальна зона із різними стендами інформативними. На пляжах, на яких дозволено купатися, є завжди пост рятувальників, де знаходяться первинні засоби, там мотузка, човен, рятувальний круг. Треба подивитися на стан води. Вона не має мати якогось іншого забарвлення, молочного, зеленого кольору, не мати посторонніх запахів, в тій воді не має плавати там мертва риба. Пляж має бути, берегова лінія має бути очищена, не захаращена якимось сміттям. Вхід в воду має бути пологим, без різних коряг, мусору, скла. В воді ви маєте побачити чисту воду, без водоростей, в яких може дуже легко заплутатися. Якщо це річки, там не має бути різних водоворотів, вирів, і течія не має бути дуже сильною, яка може вас затягнути. Навіть досвідчених плавців, вири та велика течія може потягнути далі.
А як потрібно діяти, якщо людина ось опинилась уже в ситуації, коли її захоплює течія?
В першу чергу це не потрібно панікувати, треба зосередитися, зорієнтуватися, де ви, як ви, і не старатися пливсти проти течії. Це може тільки втратити ваші сили і зменшити ваші шанси на порятунок. Це треба спочатку лягти на спину, розслабитися, зробити ноги та руки зірочкою, якщо ви дуже вже втомилися, і чекати моменту, коли течія послабне. Течії зазвичай послабляються біля якихось зелених кущів, насаджень, плюс на поворотах або знаходиться десь в воді якесь каміння, там течії трохи послабляються. Тоді треба старатися плисти до берега. Не прямо до берега, а під кутом трошки до берега. Коли ви втомилися, можете знову лягти на спину, трошки відпочити. Якщо десь поблизу є якась колода або там бутилка чи м'яч, їх можна підложити під груди. Це трохи збільшить ваші шанси і ви будете менше втомлюватися.
Як потрібно діяти, якщо людина потопає?
Якщо потопає, ні в якому разі не треба діяти дуже швидко, необдумано. Кожні дії ваші мають бути обдумані, щоб ви не стали іншою людиною, яку треба рятувати. В першу чергу треба голосно крикнути «Людина тоне», привернути до цього увагу, щоб ще інші люди побачили. Паралельно вони можуть набрати на лінію 101 та лінію 103. Постаратися в першу чергу допомогти людині з берега. Не треба бездумно стрибати в воду і плисти до цієї людини. Постаратися подати їй мотузку, весло, кинути якусь палицю, якщо є рятувальний круг. Якщо цього вже немає під рукою і немає іншого варіанту, або людина дуже далеко, Можна пливсти, але краще з собою взяти хоча б пластикову бутилку або круг. Підпливати до людини треба зі сторони, подавши їй цей круг або бутилку. Ні в якому разі не можна підпливати спереді, щоб людина вас схватила за плечі, так як маленька дитина може потопити досвідченого дорослого плавця. Коли людина тоне, це не відбувається так, як в фільмах, що люди кричать, махають руками, кличуть на допомогу. Коли насправді людина тоне, це відбувається дуже тихо. Люди просто інколи можуть хаотично хапати повітря ротом і трохи махати руками. Ні в якому разі, коли ви тонете, не можна просто прямо витягувати руки і ноги, тоді вас ще більше тягне до дна. Краще, коли ви вже бачите, що ви йдете до дна, розслабитися, витягнути руки та ноги в різні сторони, голову трішки підняти, тоді вас буде краще тримати на воді. Тоді ви зможете трошки відпочити і постаратися якось гребти, пливсти до берега.
Головне в такій критичній ситуації зберігати внутрішній спокій, і це допоможе порятунку.
Так, саме треба завжди з холодною головою, спокійно заспокоїтись, подумати над своїм діями, що вам треба робити.
І наостанок, багато хто знає всі ці правила безпеки, про які ми сьогодні з вами ще раз згадали. На вашу думку, наскільки важливо ось інформувати населення про це і робити це на постійній основі?
Безумовно, постійне наголошення, розповідання людям про правила – це краще сідає в пам'яті в людині, це допомагає їй зорієнтуватися в якихось екстрених ситуаціях, так як людина в екстреній ситуації забувається все на світі, номери телефонів, всі правила. Але коли людина час від часу чує цю інформацію, їй буде легше в цій ситуації її згадати.
Друзі, на цьому наш випуск радіобесіди «On time» добігає кінця. Ми сьогодні поспілкувалися з фахівцем відділення цивільного захисту 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів Віталієм Стрижеусом. Темою нашої розмови була пожежна безпека та безпека на воді під час літнього періоду. І сподіваємось, що поради нашого гостя будуть корисними для вас і застережуть від нещасних випадків. Дякую вам, пане Віталію, за цю розмову. А з вами, друзі, прощаюсь до наступної зустрічі в ефірі і дякую за увагу.